Останнім часом у зв'язку зі збільшенням кількості транспорту на дорогах Ізмаїла доволі часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з незначними збитками. У зв'язку з цим патрульна поліція нагадує водіям про можливість скористатися європротоколом, паперовим або електронним бланком для оформлення ДТП самостійно, без виклику поліції.
Його можна використовувати, якщо відсутні травмовані чи загиблі, не завдано матеріальної шкоди третім особам, учасники дорожньо-транспортної пригоди мають дійсні поліси обов'язкового страхування. Між учасниками дорожньо-транспортної пригоди досягнуто згоди щодо всіх обставин пригоди. Водії, учасники ДТП перебувають у тверезому стані. І сума збитків після дорожньо-транспортної пригоди не перевищує 80 тисяч гривень.
Заповнити документ можна за допомогою інформаційної системи «Електронний європротокол» прямо на місці дорожньо-транспортної пригоди за допомогою смартфону.
Цифровий сервіс фіксації ДТП перевірить на коректність заповнених даних та вкаже на помилки. Дані про ДТП відразу будуть надіслані страховим компаніям обох сторін та внесені в базу даних Моторно-транспортного страхового бюро України, тобто МТСБУ.
Також можна скористатися спеціальним паперовим бланком. Його власник авто отримує безкоштовно під час укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У разі складання європротоколу водії мають право залишити місце дорожньо-транспортної пригоди та звільняються від обов'язку інформувати про це поліцію.
Переваги користування європротоколом. Не потрібно інформувати та очікувати патрульних. Можливість залишити місце ДТП відразу після складання європротоколу. Водій звільняється від адміністративної відповідальності, тобто посвідчення водія не вилучаються, матеріали не направляються на суд, штраф не накладається. І це економія власного часу.
Якщо європротокол укладався в паперовій формі, водіям необхідно звернутися із своїм бланком заповненого європротоколу до страхової компанії, з якою укладали договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це потрібно зробити не пізніше 3 робочих днів з дати ДТП. Однак перед тим, як складати європротокол, обов'язково переконайтеся, що в іншого учасника дорожньо-транспортної події є діючий страховий поліс. Крім цього, необхідно пам'ятати, при оформленні європротоколу страхове відшкодування є додатково лімітованим. Такий ліміт складає 50 тисяч гривень. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.